Привіт, народ із Закарпаття! А знаєте, про що я з вами хочу нись поговорити? Як вернути першу любов? І хтось мені каже: «Ну, што тобі та перша любов, на што її вертати? Кругом тілько хлопців і так дальше». А я не про сю першу любов говорю. Перша любов у духовному світі — то є Ісус Христос. Ісус являється Слово Боже. Ісус являється церквов. І якщо я себе відкріплюю від Слова Божого, відкріплюю себе від церкви, коли я вже нехтую Божов людинов, а Дух Святий приходить через апостола, через пастора, через пророка. Тож апостол Павло каже: «Я вас родив. І я йду, і Дух Святий йде разом зі мною, а ви лишаєтеся без Духа Святого». Ото коли людина йде з церкви. Знаєте, людина собі йде з церкви і каже: «Я тепер з Богом напряму, Бог у мене всередині». Бог у тебе всередині, ти жиєш як чорт, і ти кажеш, що Бог в тебе всередині, за тобою йдуть народи. Знаєте, як наш пастор каже, якщо ти кажеш, що ти напряму з Богом, якщо ти такий, ну, із себе віруючий, пак іди на місію, відкривай церкви і зроби так, як зробив я. Іди, попробуй. А що? Слабо? Говорити, свою думку висказувати, то раз-два. І знаєте, як то наступати на ті ж самі граблі? То коли ти свою думку ставиш вище думки Бога, коли в тебе на все є своя думка. І коли ми приходимо до церкви, в нас є така перша любов до слова, до проповідей, коли ми слухаємо, коли ми ся наповнюємо, коли нам не перестає надоїдати слухати слово, то є перша любов. А коли людина першу любов втрачає, вона нібито робить якісь діла релігійні, робить щось для Бога, но без Бога, не є вже тої любові. Слухає проповідь так, абы послухати, на фоні просто. Не цікаво вже так слухати. То, що приходить фарисейство, людина починає слухати всяких блогерів. Павло вже, апостол, став неінтересний, Ісус став неінтересний, церква вже стала не треба. І всьо, і людина таким чином, вона себе відрізає від церкви. І много людей, які покинули церкву, вони кажуть, що вони з Богом. Ну, навіть не розуміють, що пряму дорогу вони йдуть у ад. Того нам треба перша любов, нам треба Ісус Христос. Давайте вернемося до тої першої любові, до Ісуса Христа. Амінь.